Сміття даватиме електрику. На міському полігоні побутових відходів ще у минулому році провели тестування на наявність біогазу. У підсумку спеціалісти знайшли там запаси метану. Щоправда, точний об'єм присутньої там альтернативної енергії наразі невідомий. Однак, на думку фахівців, повідомив директор ка пе «Полігон» Богдан Тимошко, тут може працювати генератор потужністю у вісімсот кіловат.
Для цього потрібно провести буріння свердловин спеціальних, спеціальну обв'язку трубопроводами. Далі все цей газ збирається в спеціальний збірник, далі проходить очистка, і газ метан подається на турбіну генератор, який обертається і крутить електричний генератор, і виробляється електроенергія.
Щоправда, для початку видобутку метану сміттєзвалища туди потрібно провести електромережу, а це понад п'ять кілометрів. Загалом для повного дослідження газовидобувного потенціалу міського сміттєзвалища потрібно розробити техніко-економічне обґрунтування. У департаменті комунального господарства вже запропонували депутатам дати добро на ці роботи.
Має бути розроблено техніко-економічне обґрунтування, щоб подивитися, який ефект дасть, яка ціна, вартість має бути. І після того можна вже впроваджувати його в, ну, в подальшому. Після техніко-економічного обґрунтування, значить, буде розглядати міська рада доцільно подальшої реалізації цього проекту чи недоцільно.
Якщо на найближчій сесії депутати підтримають проект, техніко-економічне обґрунтування може бути написане вже через три місяці. Якщо буде сенс його розвивати, шукатимуть інвестора.